Это гусь.
Гуси, да?
Тільки чорний. О. Ага.
Давай йому прямо в дзьоб. Давай, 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 бо він зараз почне клювати. Та не бойся. Диви, не бачить, бач? О, цей побачив. Давай, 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 цьому дай.
Ей. Киш. На. О,
Диви, переловила, типу, перехватила. Тим може, ні?
Иди сюда.
Клас. Давай, давай їм щось, бо він за ногу зараз почне. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут братва підтягується. Оцьому, оцьому дай, бо він зараз мене тупо. Давай. Опа.
Корми.
На.
На, корми.
Ого, диви, вони тупо починають агресувати. Диви, диви, я за цим бігаю, тупо движуха, на. Ого, я, короче, ухожу. Окружили тупо.
На, корми.
Корми ти.
На, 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 на. Гуся, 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 на, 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 гуся.
А ну маленьких чайкам кинь, бо вони, диви, сатають гусака тупо.
Курва.
Забрали у гусака все.
Нельзя кормить, блядь, за это штраф могут дать.
Ну то быстренько, хоп-хоп-хоп.
А.
Тупо вже цілі кавалики.
Всё, иди.
Так що я ухожу.